Тіла ще кількох своїх героїв, які віддали життя за Україну, зустріла Тернопільщина в останній день січня. Додому привезли бійців АТО, уродженця села Кам'янки Підволочиського району, бійця 80-ї бригади, 33-річного Воробель Івана, на рік старшого бійця 24-ї механізованої бригади Тараса Михальського зі Збаража та бійця тієї ж бригади, мешканця села Курівці Зборівського району, 28-річного Юрія Флиста. Двох останніх героїв тернополяни зустрічали по обіді на в'їзді у місто. Невдовзі мають привезти ще одного бійця. У Козівський район привезуть тіло айдарівця Ярослава Сташківа. Усі ці бійці загинули на Луганщині, проте у різний час, починаючи з жовтня. Їх ідентифікували за допомогою експертизи ДНК.
Не знаю, я в інтернеті читала, в телевізорі бачила, і ми уточняли годину. Перед тим, як їхати сюди, знов дивилася годину точно, в котрій годині. Ми першого провожали в четвер, в 4:30 зі Збаражчини. Зараз чекаємо зі Зборов. Все, що ми можемо зробити, на жаль, для наших героїв, це віддати хоча б честь і шану.
З чоловікою, чоловікова сестра і моя дочка прийшла. Там того разу ми ще й з внуком 8 місяців, бо не мали з ким його залишити, ходили. Я рахую, що повинні люди віддати шану тим людям, які віддали своє життя за нашу Україну. То просто незнайомі нам люди, але рахуємо, що ми повинні бути тут. Як вони були там, ми повинні бути тут, їх зустріти.